Умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю е, отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, от, от такий ми мир у неї, у Росії. Отака історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо, подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував а, три дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон, інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант, зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парубія. Це Парубія, перепрошую, це була сильна постать в інтелігенції України. Поняли? Як би ви були незадоволені владою і так далі, Парубій дійсно робив щось гарне для України і дійсно під його каденцію жилось, ну, давайте по-чесному, досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.